Наступного дня він створив сонце, місяць і зірки. А на п'ятий день усіх істот у морі та в повітрі. На шостий день усіх істот на землі. А потім він створив нас, щоб ми жили в раю. Але Адам і Єва не послухалися Бога і скуштували заборонений плід. Зробивши це, вони взнали про добро і зло.